Привіт! Сказати німецькою «я маю», що може бути простіше, так? Але саме тут, у цій простоті, ховається маленький, але дуже поширений камінь спотикання. Сьогодні ми з вами розберемося з однією з найважливіших тем для початківців – дієсловом haben і його нерозлучним другом знахідним відмінком, тобто акузатив. А допоможе нам у цьому чудовий 14-й урок. От погляньте на це просте запитання. Hast du einen Kugelschreiber? У тебе є ручка? Здавалося б, усе зрозуміло. Але чому саме einen? Чому не просто ein? Оце маленьке закінчення «n» і є той самий ключ до всієї теми. І ми його зараз підберемо. До речі, такий ясний і зрозумілий підхід ми взяли не зі стелі. Це частина методики з 14-го уроку мовної школи Mystore Zoki зі Швейцарії. Вони просто майстри в тому, як розкласти складне на прості елементи. Давайте спробуємо зробити так само. Ну що ж, почнімо з самого початку. Перш ніж говорити про якісь відмінки, треба познайомитися ближче з головним героєм нашої історії – дієсловом haben, що означає «мати». Ось як воно змінюється залежно від особи. Думаю, ці форми всім добре знайомі. Ich habe, du hast, er hat і так далі. Це абсолютна основа, наш фундамент. Якщо ці форми ще не відскакують від зубів, то саме час їх повторити. Це, скажімо так, наша перша цеглинка.
Гаразд, з дієсловом усе ясно. А тепер найцікавіше. Що ж відбувається з іменником, який стоїть після дієслова haben? А отут на сцену виходить одне дуже важливе правило. Правило знахідного відмінка, або акузатив.
І ось воно, головне правило дня. Просто запам'ятайте раз і назавжди. Після haben іменник завжди, чуєте, завжди ставиться в акузатив. Тут немає винятків, це просто залізне правило, закон. І тут, я знаю, у багатьох могла промайнути думка: «О ні, знову відмінки, ці зміни закінчень». Спокійно. Є чудова новина. Справа в тому, що акузатив змінює лише одну єдину річ. Зараз самі побачите, наскільки це просто.
Ось він, головний секрет усього уроку. Подивіться уважно. Акузатив чіпає тільки, я наголошую, тільки іменники чоловічого роду. Тільки вони змінюють свій артикль. А жіночий і середній рід, їх він взагалі не помічає. Вони залишаються такими, як і були. От і все.
А ось вам наочний доказ. Подивіться на цю табличку. Чоловічий рід був ein Hammer, а з дієсловом haben став einen Hammer. Зміна є. А тепер дивимось нижче, на жіночий і середній рід. Eine Schere і ein Glas. Бачите? Абсолютно ніяких змін. Як було, так і залишилось. Правило працює бездоганно.
Ну, теорія – це добре, але ніщо так не допомагає, як живі приклади. Давайте подивимося, як це все працює в реальних реченнях на прикладах з уроку. Вони, до речі, дуже класно все ілюструють.
Отже, знайомтеся, це Хуан. Він має автомобіль. Слово «Wagen», тобто автомобіль, чоловічого роду. Тому Хуан має що? Правильно, einen Wagen. Все за нашим правилом.
Ідемо далі. Це Марія. У неї є ручка. Слово «Kugelschreiber» теж чоловічого роду, хоч і закінчується нетипово. Тому Марія має einen Kugelschreiber. Логіка та сама.
І щоб закріпити остаточно, ось вам Рут. У неї є капелюх. Hut. Капелюх знову чоловічий рід. А отже, вона має einen Hut. Закономірність очевидна.
Ну як, бачите, насправді все дуже логічно і зовсім не страшно. Давайте тепер просто зберемо ці ключові моменти докупи, щоб ця проста схема назавжди закарбувалася в пам'яті.
Отже, що нам потрібно зробити? Крок перший – знати на зубок форми дієслова haben. Крок другий – пам'ятати, що після нього завжди йде акузатив. І крок третій, найголовніше – пам'ятати, що в цьому акузатив змінюється артикль тільки для чоловічого роду. От і вся магія.
Є ось такий підхід, чіткий, покроковий та ефективний, який перетворює складну граматику на просту логіку, це і є фірмовий стиль навчання школи Mystore Zoki. Саме звідти ми взяли цей урок.
І, до речі, якщо такий стиль навчання сподобався, то це лише маленька частинка. Школа пропонує як живі групові курси, так і приватні індивідуальні заняття, де можна розібрати саме те, що потрібно особисто вам у вашому власному темпі. Тому якщо є бажання продовжити свою навчальну подорож і дізнатися більше, ось цей номер саме для цього. За ним можна отримати всю інформацію і записатися. Сподіваюся, цей короткий розбір був корисним. Дякую за увагу!